Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я, на жаль, не встигаю відзняти і змонтувати відео те, яке я вчора обіцяв, тому що просто банально немає часу. Але тим не менш з'явилася ще одна класна новина, навіть дві. Перша новина полягає в новій халяві, за яку я зараз розповім. А друга новина: вийшов на бета-тестування, точніше просто на тестування можна назвати, новий преміум танк дев'ятого рівня. Зараз ми про нього поговоримо, але спочатку розберемося, що ж за халява така. Так що не забуваємо проставляти вподобайки, обов'язково підписуватись на канал і прокоментувати, коли подивитесь відео. Дякую вам велике. І так, поїхали. Значить, як зазначається на WOT Express, ви зараз подивитесь конкретно цей скріншот із новиною, що з'явилися в грі безкоштовні пакети у внутрішньоігровому магазині World of Tanks, частина один. Нагадую, внутрішньоігровий магазин, це ось заходимо в магазин, переходимо відразу, в принципі, воно переходить на вкладочку «Найліпше». І далі гортаємо на самий низ. Тут будуть спеціальні пропозиції, ігрові ресурси, інші пропозиції. І в мене їх немає, але повинні скоро ці пропозиції з'явитися. Давайте я читаю зараз далі, а ви перевіряйте в себе, дивіться, можливо, у вас вже є, тому що в деяких людей вже такі пропозиції з'являються раз на тиждень за нуль золота. І значить, в розділі «Найкраще» ми перейшли внутрішньоігрового магазину, кожен тиждень ти будеш отримувати новий подарунок. Все, що потрібно зробити, це запустити гру, перейти в внутрішньоігровий магазин з основного екрану гаражу, перейти у розділ «Найкраще», ми перейшли, ось «Найкраще», «Найліпше», і забрати безкоштовні корисності. Це може бути кредити, особові резерви, демонтажні набори, звичайне і преміумне спорядження, два де стилі і деколі. На WOT Express було два скріншота. Перший скріншот от із виглядом, як виглядає це, і така як ящик. Другий скріншот — це те, що випало тому гравцю, два де стиль зроблено в Швеції. Звісно, можна сказати, мілкотня, але так як це буде з'являтися кожен тиждень, можливо, якийсь там три де стиль випаде, можливо, якесь срібло чи ще щось. Все одно потрібно цю халяву забрати. У мене ще цієї пропозиції нема. Дивіться, в мене тільки за золото. От я відкриваю всю, всі з пропозицій, вона буде висвічувати, знаєте, по типу, як пропозиція була на день народження World of Tanks за нуль золота. От були такі пропозиції, що я от тоді нагадував, перевірте, у вас, можливо, зараз немає, а от завтра з'явиться, або вечором з'явиться там пізніше. Це обов'язково буде. Це раз. Тепер поїхали далі.
А, значить, по екіпажу. Дивіться, я вчора, ті, хто постійні глядачі, знають, що я вчора почав качати британські колісні танки, я відкрив їх в основному закреслення, не вистачило тільки на десятку, але суть зараз не в тому. Суть в тому, що мені в коментарях почали писати: блін, ти ж витрачаєш на екіпаж, на перенавчання екіпажу постійно. Не витрачаю, друзі, я на перенавчання екіпажу, тому що для того, щоб відкрити по ці два по одному модулю, які є, ну в основному два, тут три навіть модулів, не так багато потрібно грати боїв. І я е, не хочу витрачати і перенавчати повністю і скидувати от, е, основні спеціальності, які є у екіпажа, на який вони танк предназначені. От, наприклад, у мене тут призначені на Ксор десять десять еф бі. Я коли вже до десятки докачаюся, тільки буду переучуватись. Я зараз просто його сажаю так, як є, ставляю для того, щоб підвищити рівень володіння основної спеціальності пудинг з чаєм. Так ми отримуємо екіпаж тут по дев'яносто дев'ять відсотків, а командир всього дев'яносто відсотків. Ми втрачаємо частково, звісно, свій, так скажемо, потенціал машинки, але ми не втрачаємо, е, як вам сказати, навіть буває така от випадки, от дивіться, особову справу переходимо, наприклад, навчання, е, вибір машини, там, ця машина, дивіться, на дев'яносто відсотків, десять відсотків. Я попередню машину викачав, я два бої зіграв, я б навіть не качнувся, я б навіть не компенсував те, що я втратив. Ну, ви розумієте, якщо ви перенавчуваєтесь на якусь машину, яка буде, ну, на якій ви будете багато катати, то є в цьому сенс. А якщо вам два, три, десять боїв, то немає ніякого сенсу перенавчуватись. Тепер поїхали у е, спільноту і там подивимося на новий преміум танк дев'ятого рівня. Поїхали. Так, ми перейшли в спільноту. На супертест вийшов ем сорок вісім А два сто двадцять. Він дуже схожий на ренегата, прям клон якийсь. Єдине, що відрізняє, я так розумію, це конкретно от гармата. Дивіться, який вона має вигляд. Звісно, ще скріншотів цієї машини нема. Ще була тільки опублікована от така картинка із характеристиками і як він взагалі виглядає. До речі, вона якась така і недеталізована, напевно. Чи то мені так здається. І що в нас пишуть? ем сорок вісім А два сто двадцять має класичні риси американського середнього танка з відносно вразливою командирською башточкою. Тобто це в нас середній танк дев'ятого рівня. Чудовим значенням нахилу гармати та кутами мінус десять плюс двадцять, а також гідної рухливості з максимальною швидкістю сорок кілометрів. Ну, на рахунок гідної рухливості я б поспорив, тому що сорок кілометрів це небагато. Що стосується його ролі в бою, цей танк найкраще використовувати для позиційного бою на першій лінії з укриття, використовуючи переваги його вертикальних кутів і хорошу шкоду за постріл. Ну, звісно, з укриття буде не так комфортно стріляти, тому що вас постійно будуть вицілювати в цю шишку і пробивати.
Якщо ми подивимося по характеристиках, то ми бачимо, що в нас разова шкода чотириста одиниць на ББшках і на акумулятосах. До речі, в нас голда кумулятивна, двісті сорок два вона пробиває на ББшках і триста пробиває на акумулятосах. Причому, що швидкість польоту снаряду тисяча шістдесят сім у всіх типів снарядів. Тобто вам не треба буде підлаштовуватись, що ви змінили снаряд, він летить якось там швидше або навпаки повільніше. Навіть фугас, дивіться, наносить п'ятсот п'ятнадцять, а пробиває шістдесят міліметрів. Час перезаряджання гармати одинадцять і сім, час зведення два і п'ять, а, точність на сто метрів нуль чотири. Звісно, точності як такої немає, нуль чотири це дуже багато. Час зведення два з половиною це не катастрофа, можна його трошечки апнути, але набагато буде десь два і три. І так само час перезаряджання можна апнути десь до десяти секунд. Тобто у нас такий виходить збалансований танчик, він має невисокий Д П М, судячи з цього всього, тому що перезаряджання довгеньке, і має косість. нуль чотири це косувато, десь нуль нуль тридцять вісім, нуль тридцять сім максимум ви зможете його, е, качнути. Це якщо грати з допайком, там, екіпаж прокачаний, ну десь оце такі показники, мабуть, нуль тридцять шість, нуль тридцять сім, десь так, плюс-мінус. Значить, кути у нас комфортні, мінус десять, плюс двадцять, це все круто, тридцять шість снарядів у нас боєкомплект. І сорок кілометрів ми їдемо вперед, при тому, що назад сімнадцять. Ну, питома потужність у нас п'ятнадцять п'ять, для важкого танку це не катастрофа, катастрофа була, якби було там одинадцять-дванадцять, п'ятнадцять п'ять це вже ближче до СТ-шки, до такої нединамічної, але тим не менш. Значить, швидкість повороту, е, корпусу тридцять шість градусів, швидкість повороту башти тридцять п'ять градусів, також нічого особливого, стандартні показники. Значить, по живучості у нас ніби все і непогано, але дивіться, от, наприклад, тисяча сімсот хп, ну це стандартний більш-менш показник. Дивіться, ось бронювання у нас, е, виходить корпуса сто п'ятдесят два, е, сімдесят шість, тридцять вісім. Ну, в корму, звісно, всі будуть пробивати, е, звісно, всі будуть пробивати в, е, борти, але у нас є от оцей стик. Ми, звісно, не можемо ще подивитись схему бронювання. Оцей стик, я думаю, важко буде пробиватися, на ЛДХ буде прошиватись, в ЛДХ також буде прошиватись. Е, не всіма гарматами, напевно, там броня буде десь приведена двісті сорок, десь так. Ну, якщо з восьмірками, там хтось і не проб'є, або якщо в гуслю зайде, якщо там ромбувати буде чи ще щось. Дивіться, що у нас по башті. У нас башта має класні кути і має бронювання двісті три міліметри, як зазначено. Але вона має лючок, який буде десь в районі сто вісімдесят — сто сімдесят міліметрів. Тут не указано, ще ми не можемо подивитись, але це буде як в Ренегата десь приблизно. І всі будуть той лючок пробивати. Значить, е, огляд у нас триста вісімдесят метрів. Це, скажу чесно, для важкого танку і непогано, але хотілося б триста дев'яносто. І дальність дії зв'язку сімсот сорок п'ять метрів. Екіпаж у нас такий самий, як і в Ренегата, в Т сто десять Е п'ять. Він виглядає, до речі, дуже схоже. Ну, тільки башта відрізняється, вона на Ренегата реально схожа.
У нас екіпаж складається з чотирьох чоловік: командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. От такі от новини. Я дивлюсь, що вже потрошку ви почали більше заглядати в спільноту, тому що дивіться мій одинадцятий лайк, і це нормально. Дивіться тут новини, скоро ще буде одна новина опублікована. Так що всім дякую за перегляд. До завтра. Завтра вже буде точно відео розпакування тієї посилочки, яку я обіцяв. Дякую вам за терпіння, за підтримку і успіху вам в боях. До побачення.